Сьогодні розглянула громадська рада при Закарпатській облдержадміністрації проект перспективного плану і прийняла звернення до керівників області, до обласних депутатів, щоб іще в дві тисячі шістнадцятому році на сесії розглянути і схвалити проект перспективного плану, який опрацювали експерти і обласна державна адміністрація. Тобто, щоб пришвидшити цей процес. І от ми можемо сказати, що таке громадське обговорення по ходу відбувалося і впродовж децентралізаційного марафону. Практично немає жодного району, в якому би ми не побували, і в цих, в основному в центрах тих громад, де, де люди виявляють бажання з суміжних громад об'єднатися з цим центром і створити об'єднану територіальну громаду в якості такого собі міні-району. І от в кожному з районів Закарпатської області від трьох до дев'яти громад може утворитися відповідно до проекту перспективного плану, а насправді, можливо, навіть трошки більше. І для того, щоб ми могли говорити про те, що це усвідомлене рішення, і був запроваджений децентралізаційний марафон. І в цьому децентралізаційному реформ... марафоні не так, як у минулому році, говорилося тільки з сільськими селищними головами, керівниками районів, а ми намагалися дійти до е, розуміння цього процесу і до активу громади, до простих мешканців. Вони приходили на ці зустрічі, розпитували. Дуже багато було запитань. І якраз е, цей і формат зустрічей дозволяв це робити, і ми намагалися дійти до кожного, і е, до кожного з тих, хто прийшов на ці робочі зустрічі із експертами і консультантами е, регіонального офісу впровадження децентралізаційної реформи при Закарпатському регіональному відділенні Асоціації міст України, а віднедавна іще і з координатором Центру розвитку місцевого самоврядування Мінрегіону по Закарпатській області так само ми намагалися розповісти про всі ті переваги і можливості. Перелік запитань був дуже широкий. Від того, що нададуть ці реформи кожному мешканцю і сільській раді, зокрема, які очікуються нові бюджетні можливості такої громади, які, яку, які преференції надає бюджетний процес і закони, які преференції і можливості надають, як держава допомагає об'єднаним територіальним громадам стати на ноги. Адже відомо, що від самого об'єднання не стаються чудеса.
І чудо не відбувається. Нічого не, не аж так дуже міняється, міняється трохи бюджетування, але громаді, новій об'єднаній територіальній громаді потрібно самій докласти дуже багато зусиль, щоб засвоїти нові повноваження, оскільки на рівень громади передаються практично всі бюджетні установи і повноваження в сфері освіти, первинної медицини, соціального захисту, культури, аж до вирішення кадрових питань, аж до вирішення питань управління сферою освіти, дошкільни, дошкільними установами, сферами первинної медицини, соціальними закладами, клубами і таке інше. Цього немає в необ'єднаних громадах. Навпаки, в необ'єднаних громадах зараз забрані ці всі повноваження на рівень району. Тому отака величезна відповідальність і повноваження, і гроші, які звалилися на, вже на, або зваляться на об'єднані територіальні громади, їх треба не тільки освоювати якісно, але й показувати то, що та об'єднана територіальна громада спроможна управляти цими новими ресурсами, новим зрослою територією, зрослим ресурсним потенціалом і є, і, і в кінечному варіанті є ефективною. Так от, ефективними є Вільховецька сільська об'єднана територіальна громада, ще більш ефективною є Тячівська міська об'єднана територіальна громада. Вони це довели своїм газдуванням уже більше року.